Клавдій Юліан, триста шістдесят років по Різдву Христовому. І ось що він зробив. Він захотів вернути язичество різних богів. І тим самим він з страшною люттю почав християн розпилювати, віддавати левам, вішати, палити, гнобити, почав сміятися і здіватися над їхнім Богом. І ось оцей Флавій зловив одного християнина, Агатон його звали. І ось він стоїть перед друзями, Агатону присудили смертний вирок, а він сміється перед друзями, цей Флавій, і каже: послухай, Агатон, твому теслі Ісусу прибавилось роботи, він перестав будувати замки, а зараз будує труну для всіх вас, тому що я ховаю вас кожного дня і вас вбивають за його ім'я. Сміявся. На що Агатон сміливо так став, як ми з вами, і каже: послухай, мій Тесля, Господь Ісус Христос, відклав будову замків для того, щоб збудувати гарний гроб, труну твоїй Римській імперії. Що ми і знаємо, що потім Римська імперія розвалилась, її нема, як такої величної. А Царство Боже є, було і буде вічно. Амінь.
Амінь.
Брат Всеволод помолиться молитвою Отче наш. І ми дамо вам фізичний хліб, який сьогодні є. Дякую вам всім, що приходите.